День міста став роковим для двох юнаків. О 1:30 ночі 22 вересня на пішохідному переході в центрі Борисполя два автомобілі збили пішоходів. На відео, яке надав інтернет-провайдер «Монолітнет», можна побачити, що три молодики переходили вулицю на червоне світло. Перший автомобіль пропустив хлопців, а інші рухалися з великою швидкістю і не встигли загальмувати. Як наслідок – аварія. Працівники ДАІ з'явилися на місці події за хвилину, а швидка приїхала через 6 хвилин. За словами пресофіцера Бориспільського міськвідділу МВС Світлани Коломієць, чоловіки були на підпитку. Наразі один із постраждалих перебуває в лікарні з переломом ноги, а іншому ніяких тяжких тілесних ушкоджень не завдано. За даним фактом порушено кримінальне провадження за частиною 1 статті 286 Кримінального кодексу України «Порушення правил безпеки дорожнього руху». Водіям загрожує або штраф у розмірі 100 неоподаткованих мінімумів, або обмеження волі на строк до 3 років. Валентина Чубатюк, новини, телеканал «Бориспіль».